Рік об'єднання відсвяткували у Вільховецькій сільській громаді. 6 сіл Тячівщини об'єдналися в одну громаду і тепер хазяйнують самостійно. Результати роботи за рік є. За пріоритетний напрямок обрали інфраструктуру. У селах майже на 90% встигли замінити і відремонтувати дорожнє покриття. Подбали і про утеплення. Програму енергозбереження виконали на 95%. Мешканці впевнені, за рік самоврядування зробили більше, ніж за роки централізованого управління з області і столиці.
Майже 100% субвенції перерахувати на капітальний ремонт доріг. І це такий коньок, відремонтовано майже 5 кілометрів основної дороги, і в кожному населеному пункті, які входять до складу громад, вже у нас асфальтове покриття.
У них пріоритет будівництво доріг. І в нашій громаді теж пріоритет будівництво доріг. Ну, тут дороги асфальтні, як ми вчора поспілкувалися і сьогодні спілкуємося. Вартість квадратного метра тут коштує 250 гривень.